Оригінальний Dead Space – це гра, яка не просто пройшла перевірку часом, це гра, яка навіть при умові існування свіжого ремейку не відчувається як музейний експонат. Хоча, звичайно, нова версія є більш привабливою для гравців, тут і сперечатись не треба. Однак цим відео я хотів би підкреслити, наскільки чудовим та місцями, не побоюсь цього слова, геніальним екшн-хорором був Dead Space 2008-го, бо особисто мене кожен аспект цій грі по-своєму вразив. І почати хочу з сюжету. Обережно, будуть спойлери. Події Dead Space відбуваються у далекому космічному майбутньому, в якому людство вичерпало запас усіх корисних копалин на Землі. Щоб якось підтримати виживання виду, великі корпорації побудували міжгалактичні кораблі, які здатні видобувати з надр інших планет різноманітні природні ресурси. По сюжету від одного з таких кораблів під назвою USG Ishimura надходить сигнал лиха, на який реагує команда технічних спеціалістів. Головний герой, інженер Айзек Кларк, окрім виконання свого професійного обов'язку, має ще особисту мотивацію, адже на цьому кораблі знаходиться його дівчина Ніколь. Коли він разом з командою прибуває до пункту призначення, то на власні очі бачить дію невідомого вірусу, який перетворив екіпаж на кровожерливих монстрів-некроморфів. І тепер Айзеку потрібно не тільки врятувати кохану, а ще й якось і самому вижити, бо незрозуміле зараження охопило усі ділянки Ішимури. Особисто для мене поєднання елементів хорору та наукової фантастики є безпрограшним. За рахунок правильно визначених цілей, які стоять перед героєм, сюжет Dead Space постійно тримає гравця у напрузі, тобто присутня інтрига, яка ще й постійно підсилюється. Також, досліджуючи навколишнє середовище, можна самому спробувати побудувати різні версії того, що відбулось на кораблі. Наприклад, якщо прослухати різні записи або дослідити малюнки на стінах, то можна зрозуміти, що події на Ішимурі мають певний містичний характер, від чого історія не сприймається як дефолтна космічна пригода. Плюс мені подобається, що Айзек зіштовхується не тільки з монстрами, а ще й з проблемами, які пов'язані з ремонтом та захистом корабля. Взагалі навколо вирішення технічних несправностей побудовані майже усі місії, бо гра не забуває про те, що герой в першу чергу інженер, а не якийсь там суперсолдат. Від цього ти немов віриш у те, що відбувається на екрані, і той факт, що Айзек є космічним Гордоном Фріменом, бо в оригіналі він абсолютно нічого не говорить, не грає ніякої негативної ролі, бо навіть без слів можна зрозуміти, наскільки йому важко долати перешкоди. Крім того, драматизму додає розв'язка. Тут плавно підходимо до спойлерів. Той факт, що Айзек з самого початку повинен був дізнатись про те, що Ніколь загинула, множить на нуль усі його зусилля, адже він просто був пішаком в грі Кендри Деніелс, як здавалось, його головного союзника. Навіть коли під час проходження перед героєм з'являється Ніколь, то можна зрозуміти, що щось тут не так, що, можливо, перед тобою просто ілюзія, про що нам і хотіли сказати розробники, адже якщо взяти перші літери з кожного розділу, то вийде фраза «Nicole is dead».
Ніхуя собі, блядь.
Ще невід'ємною частиною успіху Dead Space є хорор-складова, яка за рахунок моторошної атмосфери викликає неприємні відчуття. В першу чергу слід звернути увагу на якісні звукові ефекти, бо усілякі кроки та повзання тварюк, їх крики та різні голоси на фоні постійно змушують тебе думати, що за твоєю спиною хтось є. І подібна параноя впливає на те, що на мапі взагалі немає жодної ділянки, де ти міг би відчути себе у безпеці. Також візуал та локації Ішимури роблять свою справу, адже коли ви дивитесь на наслідки зараження корабля та його екіпажу, то вам хочеться якнайшвидше покинути це місце. А у моменти, коли раптово з'являються вороги або йдучи по коридору вимикається світло, то ти мимоволі задаєш собі питання, коли це все закінчиться. Тобто Dead Space тисне на тебе психологічно, окрім постійного волання некроморфів, вибити гравця з колії можуть маленькі дрібниці. Особисто мені подобається деталь, коли при відкритті дверей на цьому індикаторі з'являється знак питання, тим самим гра немов питає тебе: ти впевнений, що тобі потрібно відкривати ці двері? Ще не варто забувати про музичний супровід, який дуже влучно використовується. Часто таке буває, що в рандомний момент вмикається музика, яка автоматично змушує тебе готуватись до появи скрімера. У подібні моменти твоє серце починає бити сильніше, ти чекаєш, чекаєш, а він не з'являється. І аналізуючи вище сказане, приходить усвідомлення того, що мертвий космос просто грається з тобою. Скоріш за все, під час проходження вам захочеться сказати: «Блять, гра, будь ласка, іди нахуй». Також на загальне занурення впливає інтерфейс, який є частиною ігрового світу, тобто індикатори, усілякі перемикачі, ваш інвентар, мапа та навіть шкала здоров'я зроблені так, немов вони інтегровані в костюм, що позитивно позначається на атмосфері. Щодо геймплею, то неозброєним оком видно, що розробники надихались механіками Resident Evil 4. Це простежується в лінійних, але продуманих локаціях, в обмеженому інвентарі, який змушує вас постійно займатися його менеджментом, а також у тому, що на вищих рівнях складності боєприпасів і здоров'я стає все менше, що спонукає вас правильно використовувати наявні ресурси. Навіть продюсер гри Глен Скофілд часто описував Dead Space як Resident Evil в космосі, проте, незважаючи на великий вплив четвірки, Скофілд хотів зробити гру більш активною, оскільки необхідність зупинятись і стріляти в оригінальному четвертому резику погано впливало на динаміку. Тому в мертвому космосі ігровий процес зберігав баланс між швидким темпом шутерів від третьої особи і повільним темпом жахастиків. В центрі уваги геймплею знаходиться бойова система. Одним з основоположних її принципів є так зване стратегічне розчленування. Якщо в інших іграх найефективніший спосіб позбутися ворога – це вистрілити йому в голову, то у Dead Space краще цілитись у кінцівки, бо Звичайні хедшоти тільки сильніше дратують неземних істот. На щастя, у Айзека є доволі великий вибір різноманітної зброї. Тут тобі і плазмовий різак, лазерна рушниця і навіть імпульсна гармата. Усе це знадобиться в боях проти некроморфів, які постійно будуть дивувати вас своїми видами та здібностями. Також, якщо у вас закінчились набої, то можна використовувати ближній бій, який, очевидно, є менш ефективним. Окрім зброї, гравцю будуть доступні стазис та кінезис модулі. За їх допомогою можна сповільнювати предмети слеш противників та використовувати телекінез відповідно. Це буде необхідно вам для знищення ворогів і вирішення головоломок під час проходження. До речі, можливість використовувати телекінез додає ігровому процесу елементу пісочниці, бо ви буквально можете використовувати майже усі предмети оточуючого середовища проти некроморфів, наприклад, бочки з паливом чи навіть тентаклі прибульців. До того ж, різноманіття додає те, що гра постійно пропонує нові челенджі у виді більш сильних ворогів або відносно складних головоломок. Чому відносно? Тому що ви не будете над ними думати протягом декількох годин, але ви точно відчуєте себе інженером, який вирішує ремонтні проблеми космічного корабля. Плюс на певних локаціях ми будемо перебувати у зоні нульової гравітації, де доведеться скористатись магнітними чоботами. Ще на певних рівнях герой буде виходити за межі Ішимури у відкритий космос, і у такі моменти треба слідкувати за киснем. Відповідний індикатор розміщений на костюмі. Щодо костюму, то за його допомогою гравець відстежує рівень здоров'я, яке поповнюється аптечками. Їх можна придбати в крамниці, підібрати з ворогів або знайти в спеціальних скриньках. Те ж саме стосується і набоїв. Ви також можете вдосконалити зброю, модулі та характеристики костюму. Для цього вам потрібні силові вузли, які заховані на рівнях, та верстат. Стосовно певних проблем, то багато питань викликає чутливість миші. Як би ти її не налаштовував, все одно до неї доведеться довго звикати. І це є проблемою, адже вам потрібно чітко прицілитись у кінцівку задля швидкої ліквідації некроморфа. Але, як на мене, то це єдиний недолік, який кидається в очі. До решти, у мене взагалі немає претензій. У висновку скажу, що цим відео я в жодному разі не збирався агітувати вас, як якийсь скажений олдфаг, грати в оригінал при наявності чудового ремейку. Мені просто хотілося підкреслити те, наскільки добре зберіглась саме гра 2008-го, бо я дійсно захоплююсь тим, якою вона вийшла. І це при умові, що я не є великим шанувальником космічної тематики. Насправді дуже круто, що вона отримала ремейк, бо це дасть змогу новим гравцям краще познайомитись з легендарною серією. Проте, якщо ви власник слабкого комп'ютеру, то спокійно можете пограти у версію 2008-го, адже, як на мене, між оригіналом і ремейком немає прям великої технічної та візуальної прірви. Та ж графіка за рахунок правильного освітлення на закритих локаціях все ще виглядає пристойно, і, як було мною зазначено на початку, гра точно пройшла перевірку часом.